Автора! Де, де мій Мельничук? Богдан Іванович, сюди. Запишіть всі записи, я побачу, що не художника нашого Оксана, вона не сама, є ще Оксана. Оксана, вийди сюди. Поаплодуйте цій дівчині, вона за кулісами там слідкувала, щоб всі вчасно вийшли.
Шановне панство, кілька слів можна? Дякую. Сьогодні завдяки заслуженому діячу мистецтв України Оресту Савці Сотниківна вп'яте перейшла на сучасну українську сцену. Першим був Дрогобич, дев'яносто перший рік. Світлої пам'яті режисер Ярослав Бабій, якого вже нема з нами. Другим були Копичинці, той самий Орест Савка в дев'яностих роках. В Копичинському театрі прийшла друга Сотниківна. Третім було Рівне. Світлої пам'яті Ярослав Бабій і присутній в залі народний артист України Олег Мосійчук, який тоді був головним режисером Рівненського театру. Поаплодуємо пану Олегу. Бо в русифікованому тоді Рівному це було актом громадянської мужності поставити Сотниківну. Четвертим був наш театр, режисер Євген Ваврик, я не знаю, чи він є в залі, чи немає. І знову Сотниківна на сцені. І я думаю, що Лепкий, якби, якби він жив, наш видатний земляк, і земляк Ореста Івановича Савки, чи Савка земляк Лепкого, Лепкий був би задоволений. Я дякую театру «Сузір'я», я дякую Оресту Івановичу Савці. І я думаю, що місто вже не можна уявити наш Тернопіль без театру Ореста Савки. Жаль, що немає в залі. Жаль, що немає в залі міської влади. Наша міська влада чомусь, як не дивно, любить більше приїжджих. А я люблю, і ви любите театр Ореста Савки. Слава театру «Сузір'я»! У нас в гостях людина, яка була свого часу в Рівно, полпредом, їздила захищати Сотниківну у Рівно. Культурний діяч всеукраїнського масштабу, скромна бережанська жінка Надія Волинець.
Дякую. Дякую.
Бережанці спеціально приїхали на прем'єру.
Богдан Іванович, Орест Іванович, дорогі актори, ми мали нагоду з нагоди сто сорокаріччя відзначення Богдана Лепкого на Бережанщині бачити уривок вистави. І душа сьогодні не могла залишитися в Бережанах, а привела нас сьогодні до вас, щоб всю виставу можна було побачити. Привітати вас з успіхом і подякувати всім, хто нас сьогодні повів в ті далекі історичні часи, які до нас і сьогодні промовляють дуже актуально.
Дякуємо вам за таке бачення, таке представлення цієї історичної події. Дякуємо вам за працю. Дякуємо вам за те, що Лепкий і його творчість тривожить вас, що вона надихає вас на працю, а ви її ось таким складом відважних, самодіяльних, але дуже творчих акторів змогли нам сьогодні це поставити. Дякуємо вам сердечно. І хочу сказати, що бережанці теж пробували Сотниківну поставити дуже молодими силами. Ось перед вами сьогодні стоять актори Бережанського театру, фольклорного театру «Зори», який працює при будинку творчості школярів, наша тітка Магдалена і наш Кирило Іванович. От е, вони сьогодні І сьогодні е, у нашому колективі, який представлений тридцять два, е, числом тридцять два, які сьогодні вам в цьому залі аплодують вам, переживають за вас, бажають вам всього найкращого. Це ваші шанувальники, Орест Іванович, бо ваша дорога до, до Бережан, це була дорога через різні вистави і головне була ще й через Лисоню, через той високий дух на Лисоні. І сьогодні в цьому залі є і вчителі, і музиканти, і бібліотекарі. Всі, хто шанує Україну, хто любить Україну і хто шанує тих, хто її нам ось в такому плані і показує. Перед вами директор музею Богдана Лепкого, який плекає цей дух лепківської історії і лепківської творчості Олег Захарків. Прошу, пане Олеге.
Шановні пане Олеже, дозвольте вас від імені такої чисельної бережанської громади, яка сьогодні представлена і приїхала на вашу виставу, привітати вас. Ви, напевно, що десь... Найперше хочу вас, вам подякувати за те, що ви своє знання, своє вміння, свою творчість е, віддаєте таким чудовій справі, як постановці такої вистави. Та найбільше хочу вам подякувати за те, що е, ви саме, е, роблячи постановку, роблячи постановку цієї вистави, прославляєте славне ім'я нашого земляка, великого українця Богдана Сильвестровича Лепкого. Ми хочемо вам вас ще раз щиро за це подякувати вам за це, бажати вам всього-всього найкращого, міцного здоров'я, життєвих гараздів і щасливої вам долі.
Дозвольте буквально пару слів. Я хочу щиро подякувати тим людям, які все-таки допомогли нам в тому, що відбулася ця вистава. Бо ми, до вашого відома, не маємо ні приміщення, ні сцени. І це одна була репетиція, з одної репетиції ми грали тут, на цій сцені. І я дякую в першу чергу цьому колективу чудовому, професійному колективу, який він зумів за одну репетицію допомогти нам і світлом, і музикою. Я дякую директору, дирекції, цьому художнику, який постійно зі мною працює, думає, що я йому колись заплачу, я його часом кавою пригощаю. Я хочу подякувати Василю Степановичу Коломийчуку, який підтримав мене буквально в розгублений момент. Хочу подякувати Ярославу Івановичу Джоджику, тому що теж його слово і його підтримка дуже багато нам допомогла. Я хочу подякувати і панові Лемішці, народному артисту, ви знаєте, директор нині філармонії, знаменитий співак наш, тому що вони мені допомогли костюмами, так само, як поміг театр наш академічний, тобто наш Борис Репка. Я хочу особисто подякувати і Шелепу Івану Васильовичу, його сьогодні немає, але я думаю, що одинадцятого числа всі ці люди будуть. Хочу подякувати Анатолію Вихрущу і Дар'ї Чубаті, тому що коли ми не мали зовсім де займатися, вона нас прийняла до себе в просвіту, і ми займалися там, було трошки тепло, там було світло, а власне гріло її велике душевне тепло. І я так навіть написав, бо думаю, зараз когось забуду. Але дякувати Богу, що не забув. Всім сказав, всім подякував і дякую вам, тернопільським глядачам. Дякую великому артистові Хім'яку, я надію, що він є, він обіцяв прийти. Олегу Мосійчуку, його прекрасній актрисі, дружині. Дякую, що ви прийшли. Тернопільським глядачам. Ви любите театр, приходьте до нас, підтримуйте нас, бо без вас театру не буває. Спасибі вам.